Татарам намагаються закрити рот. В Криму прокотилася хвиля репресій, арешти, затримання, обшуки, конфіскації майна, тиск на ЗМІ – далеко не повний список того, що окупаційна влада робить на півострові. У відчаї кримські татари прийшли пікетувати посольство Російської Федерації в Україні.
Утискається засоби масової інформації. Вчора було винесене знову ж таки попередження про екстремістську діяльність першому кримськотатарському телеканалу АТР. Кримські татари масово стали утискатися, і якби ми проти цього протестуємо.
Пікетувальники кажуть, акцію провели, аби нагадати всім про серйозні проблеми мешканців півострова.
Мы слишком мало сделали в марте для того, чтобы защитить права и интересы своих сограждан. И сейчас должны делать все возможное. У нас не так много возможностей, но тем не менее мы должны делать все возможное для того, чтобы, по крайней мере, и украинцы, и весь мир знали о том, что происходит в Крыму.
До ініціативи пікетувальників вже підключився комітет захисту журналістів. Вони вимагають припинити переслідувати та знущатися із представників ЗМІ, які вимушені працювати в окупованому Криму.